Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2021-2022 років. 23 лютого 2022 рік. Матч 1/8 фінала Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда приймає Манчестер Юнайтед Ральфа Рангніка. 1-1. Бойова нічия у Мадриді. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, 3-5-2. Стартова розстановка Атлетіка. Ян Облак у воротах, трійка центральних захисників. Стефан Савіч, Хосе Марія Хіменес, Мандала, Кондогбія, Ектор Еррера, Маркос Льоренте, трійка півзахисників. Ну, тобто, да, ось три центральних захисників: Мандала, Хіменес, Савіч, далі три півзахисників: Еррера, Кондогбія, Льоренте, Лоді, Версалька латералі, Ангель Корреа, Жоао Фелікс у нападі. Це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Манчестер Юнайтед, Ральф Рангнік, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка у Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах, пара центральних захисників Харрі Магуайр, Рафаель Варан, Люк Шоу, Віктор Ліндельоф по флангах, Фред, Поль Погба. Центральні опорні півзахисники Бруно. Центральний атакувальний півзахисник Маркус Рашфорд, Джейден Санчо по флангах та Кріштіану Роналдо у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ну і тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що я вам, друзі, можу сказати? Атлетико Мадрид. Активна команда Дієго Сімеоне цей матч розпочинає. Сьома хвилина матчу, кутовий подає Атлетико Мадрид з правого флангу, подача до штрафного майданчика, Віктор Ліндельоф. М'яч відбиває Лоді. Ренан Лоді підхоплює м'яч. Лоді прокидає м'яч. Подача з лівого флангу, Жоао Фелікс, удар, гол. Жоао Фелікс пробиває головою, м'яч влучає в стійку і від стійки влітає у ворота, 1-0 Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид виходить уперед дуже швидко, сьома хвилина матчу. Жоао Фелікс пробиває головою. Ренан Лоді записує до свого пасива гольову передачу. Жоао Фелікс забиває гол. 1-0, Атлетико Мадрид виходить уперед. Атлетико далі віддає м'ячі Манчестер Юнайтеду. Манчестер Юнайтед більше на м'ячі. Юнайтед більше позиційно атакує, але моментів Манчестер Юнайтед Як таких то гольових де й не мав. А ось Атлетіко Мадрид, на мою думку, команда була Дієго Сімеоне поострішою. Поострішою був Атлетіко Мадрид, 45-та хвилина матчу. Дуже здорово розіграли футболісти Атлетіко штрафний Лоді. Простріл, небезпечний момент. І м'яч влучає в поперечку. Жуао Фелікс міг оформити дубль. Але Жао, ні, там не Жао Фелікс, до речі, пробивав. А Версалька, якщо я не помиляюсь, взагалі. Якраз то і пробивав супер шанс. Перший тайм завершується, Атлетіко Мадрид перемагає. На другий тайм в Атлетіко вийде Антуан Грізман та Малімар. В Манчестер Юнайтед з'явиться Джесі Лінгард, Алекс Телес, Ерен Ван Бісака, Неманья Матіч, Ентоні Еланга. Другий тайм. Другий тайм, глобально картина матчу не зміниться. Да, Манчестер Юнайтед, команда Ральфа Рангніка, більше володіє м'ячем. Манчестер Юнайтед більше проводить часу у позиційних атаках. Але Атлетіко Мадрид, дуже здорово команда Дієго Сімеоне захищається і дуже здорово Атлетіко контратакує. Дуже здорово Атлетіко контратакує, дуже багато, до речі, фолів було у цьому матчі, дуже багато було боротьби. Обидві команди справді дуже здорово боролися. Моментів у другому таймі було дуже-дуже мало, дуже багато було більш, так знаєте, боротьби і справді. Більше було якоїсь боротьби. Але в Атлетіка проходили непогані ось атаки. Причому такі, справді, друзі, дуже непогані справді атаки проходили в Атлетіка. 75-та хвилина матчу. Кутовий подає Атлетіка. З лівого флангу подачі в район 11-метрової позначки Фред. М'яч вибиває Кондогбія. На підбиранні Жеремі Кондогбія. Але пробиває повз ворота Кондогбія. Кондогбія пробиває повз ворота. Хороший був момент в Атлетіка. Манчестер Юнайтед Ральфа Рангніка. Небезпечний штрафний вдалося на 79-й хвилині матчу заробити Манчестер Юнайтеду. Кріштіану Роналдо. Кріштіану розбігається, Кріштіану, удар по воротах, повз ворота пробиває Кріштіану Роналдо. 80-та хвилина матчу. В принципі, Атлетіко Мадрид, ось мені так здавалося, що контролює цей матч Атлетіка. Мені так здавалося. Але Манчестер Юнайтед, 80-та хвилина матчу, команда Ральфа Рангніка проводить атаку, Фред, передача, Бруно Фернандеш, Бруно! Ентоні Еланго виводить на ударну позицію, летить в підкат футболіст Атлетіко Мадрид, але не дотягується до м'яча. Якщо не помиляюся, Мандава. Ренілдо це був. Да, це був Ренілдо, він летів в підкат. Не дотягується. Ентоні Еланга пробиває, гол! Манчестер Юнайтед! 80-та хвилина матчу. Ентоні Еланга зрівнює рахунок Манчестер Юнайтед. І це робить Ентоні Еланга на 80-й хвилині матчу.
Виводить Бруно Ентоні на ударну позицію, той пробиває в дальній кут та забиває. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Відігрується команда Ральфа Рангніка. 84 хвилина матчу. В Атлетіка був непоганий шанс. Штрафний Ектор Еррера. Подача. Скидка головою. Удар. І повз ворота. М'яч пролітає. Але найкращий шанс в Атлетіка виникає на 87-й хвилині матчу. Після стандарту. Після кутового знову. Подача з лівого флангу. Небезпечна подача. М'яч доходить до Грізмана. Грізман! Поперечка рятує Манчестер Юнайтед добивання. І ще один кутовий там був Атлетіка. То Малімар якраз таки кутовий подавав. І Антуан Грізман. Хороший гарматний удар француза на техніку. Пробивав Антуан без шансів вже для Давіда Де Хеа. Але не вдається реалізувати свою нагоду Атлетіка. 4 хвилини компенсував суддя. І непоганий, до речі, шанс був у Манчестер Юнайтеда. До речі, непоганий шанс. Помиляються футболісти Атлетіка, Погба. М'яч підхопив Поль Погба. Передача, Фред, далі Джесі Лінгард, удар з розворота, Ян Облак. Рятує Атлетіка, Рейнілдо головою робить скидку на Яна Облака. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Нічия. 1-1 23 лютого 22 року на стадіоні Ванда Метрополітана. Давайте другу статистику подивимось. Підсумкову 13-7 удари по воротах, 1-2 з ударами в площину. Володіння 37 на 63. Тут у Юнайтед більше на м'ячі. Ну і за кутовими 8-3. Перевага була в Атлетико Мадрид. Якщо дивитися статистику гольових шансів, 2-1. Дві гольові нагоди в Атлетико, одну гольову нагоду команда Дієго Сімеоне не реалізувала. Ну, Манчестер Юнайтеда була одна гольова нагода, і Юнайтед її реалізував. 305 передач в Атлетико Мадрид, 221 з них була точною, 72% точність передач. Манчестер Юнайтед 541 передача, 447 з них були точними, 82% точність передачі Юнайтед. 2-1 по офсайдах, з 13 ударів Атлетика, 2 влучення в каркаси воріт, 9 повз ворота, 3 блокованих удари, 1 в площину. У Юнайтеда з 7 ударів, 2 в площину, 3 повз ворота, 2 заблоковані удари. 14-10 успішні відбори, да? 87% успішності в Атлетико, 55 у Юнайтед. 18-13 це виноси м'яча, більше виносив м'яч Юнайтед, 15-7 за перехопленнями. Тут, друзі, перевага була в Атлетико Мадрид. 19-16 порушень правил, 5-4 за жовтими картками.
Ну, якщо такий підсумок підвести, ну, от, напевно, Атлетико був ближчим, да, до перемоги, але нічия, і, напевно, все-таки по ділу. Пригадали ми, друзі, цей матч 23 лютого 2022 рік, стадіон Ванда Метрополітана, Атлетіко Мадрид, Манчестер Юнайтед 1-1. Команда розписують нічю, на гол Жоао Феліксу відповідає Ентоні Еланга. Бажаємо мадридському Атлетико, Манчестер Юнайтеду всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте найголовніше щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.